У Чернігові реалізують проєкт для психологічного відновлення жінок, які пережили жахливі події під час активних бойових дій у Чернігові й області. За підтримки Українського жіночого фонду та Спілки жінок Чернігівщини для всіх охочих проводять заходи, спрямовані на відновлення емоційної сфери. Зокрема, щочетверга представниці чарівної статі займаються арт-терапією.
Наш проєкт з психологічної підтримки жінок триває вже майже два місяці. Щочетверга ми збираємося тут, у студії «Колібрі», разом з жінками Чернігова та малюємо. Ми вже робили портрети патрона. Патрон відгукнувся, написав, що ми така класна рушійна сила, і це було нам дуже приємно. Також робили листівки для Зе Се У. І всі ці листівки були передані нашим воїнам на фронт. Цей проєкт покликаний об'єднати жінок, відновити їх психічне здоров'я, зробити їх трошечки щасливішими в цей непростий час.
Такий метод психотерапії здатен допомогти впоратися, якщо в людини стрес, депресія, поганий настрій, відчуття самотності та підвищена тривожність.
Людина не може жити лише спогадами про страшне. Для того, щоб жити повноцінним життям, потрібно мати іще й позитивні емоції. І отак, збираючись на пару годин всі разом, ми спілкуємось. Іноді ми мовчки спілкуємося з папером або з тим малюнком, який ми створюємо. І це все нас лікує. От одного разу біля мене сиділа наша а, чернігівка, яка була така мовчазна. Ми всі між собою спілкувались, а вона от мовчить, вона спілкується зі своїм малюнком. До речі, ми малювали тоді патрона, нашого відомого, да, героя нашого чернігівського. І коли я спитала у наших подружок, хто це, виявляється, що вона пережила дуже страшну трагедію, тобто вона втратила чоловіка. І я уявляю, як потрібні їй ось такі зустрічі для того, щоб навіть помовчати, але бути з людьми, щоб відволіктися від своїх страшних думок.
Окрім того, такі заняття відбуваються з елементами професійного навчання.
Термін арт-терапія розкладається так: це покращення психоемоційного стану людини через малювання. Тому цим все сказано. Будь-яке малювання просто це і вже є арт-терапія. Ми велику увагу приділяємо саме естетиці і освіті професійній. А професійна освіта – це певний набор правил, по яким малюється. І арт-терапія – це гармонія. Та ж сама гармонія, ми вчимось малювати гармонійні роботи. Будь-яка гармонія, естетика піднімає людину теж, покращує самопочуття, відчуття, там, смак покращує. І тому ви можете побачити людей, які приходять, це дуже помітно. Деякі приходять, вони там не вірять в себе, потім емоційний стан важкий. Вони сіли, розслабились, помалювали.
Організатори запрошують усіх охочих долучатися до арт-терапії. Заняття абсолютно безкоштовні. Головне – заповнити заявку на фейсбук-сторінці «Спілка жінок Чернігівщини».